Жанна, радий вас бачити у себе. Проходьте, сідайте.
У себе, Богданчику, а ти нічого не переплутав. Нагадую, що це мій офіс, і я просто здаю тобі його в оренду. До речі, саме з цього приводу я і прийшла. Сідай.
Уважно слухаю.
Богданчику, рік тому я здала тобі цей чудовий офіс за символічну плату.
Ну, так, і я вам за це дуже вдячний.
Вдячність – це прекрасно. Але пройшов рік, ситуація сильно змінилась. Сенсу давати тобі таку велику знижку більше немає. Треба платити ринкову ціну.
Скільки?
Ну, з урахуванням нашого давнього знайомства, думаю, вісімдесят на рік буде справедливо.
Вісімдесят?
Так, повір, зараз це дуже низька ціна. З урахуванням району та стану приміщення я можу спокійно здати його за сотку.
Слухайте, Жанно, зараз не дуже влучний момент, зрозумійте, клієнтів нема. Я ледь звожу кінці з кінцями. Може, на честь нашого давнього знайомства хоча б п'ятдесят?
Влучних моментів не буває, а таку велику знижку треба заслужити. Ти готовий?
Ну,
Богданчику, хочу нагадати, що рік тому, коли я здавала тобі цей офіс, ми були у відношеннях, але за місяць розійшлися.
взагалі-то ти мене кинула, Жанна.
Хіба? Ну, може бути, неважливо. Я можу залишити стару ціну, але мені теж за це щось потрібно. Розумієш натяк?
Розумію.
Ти готовий?
Ні.
Що? Ти певен?
Певно. Жанна, ну зрозумій, все, що між нами було, було круто, але в мене є інше. У мене з нею стосунки.
Не брешеш? Прям стосунки?
Так.
А любиш її?
Сильно. І не буду їй брехати. Коли я маю з'їхати?
Здивував ти мене, Богданчику. Я думала, ти взагалі на такі почуття не здатен. Добре. Хіба ми не друзі? Нехай залишиться п'ятдесят. Занесеш гроші на наступному тижні.
Я вам вдячний, Жанна.
До речі, а як її звати?
У неї дуже красиве ім'я. Катя.
Ну так, головне рідке.